Через двадцять хвилин починається субота. Для мене це самий робочий день в неділі. Погнали! Лайфхак. Мої друзі, які тут таксують, кажуть: хочеш, щоб були нормальні кошти, треба працювати дев'ять змін в неділю. І виходить, субота і неділя треба працювати е, два рази більше, чим там п'ятницю, четверг. От і ми зараз йдемо до нашої машини, а машина у нас Renault Megan, яку перекинули в економ. І зараз ми будемо їздити в категорії економ по місту Таллін. І без п'яти хвилин на дванадцяту. Через п'ять хвилин буде субота. Ми будемо двигатися в центр. Зараз після, в дванадцять буде закриватися кафе, і тут буде горіти кофе. Тільки що кофе горіло, тут кораблик ще припливає. Но кораблик розібрали вже. Так що let's go. Зараз в центр. Я буду вам показувати, які в мене були закази. Я зараз в центрі. По путі був заказ нуль вісім подача, два і вісім до центру. три тридцять без кофе. А в центрі, дивіться, бачите, вже горить кофе. Ой, тут треба мені було так ось зробити. А в центрі вже горить кофе, но вже розбирають, тому що таксисти готові були до цього моменту, бачите? Быстро розібрали ті, хто, ну, кафе позакривались, хто хотів їхати додому. Ну, зараз буде ще якась друга волна, будемо ловити уже кофе. Розгорілося. Скільки пише тут? Кофе даже двойка есть. Ось так стоїмо, ждемо заказ. Хотілося б, конечно, по двойке кого-нибудь куда-нибудь отвезти. Ну, зараз подивимося, що нам прилетить. Аеропорт розривається. Я підхватив заказ. Хороший, на тридцять євро. По коефіцієнту один і дев'ять. В общем, ребята, перший заказ я підхватив по кофе один і три з центра. Знаєте, що підхватив? То, що він був в сторону аеропорту. Аеропорт тут от. В общем, я чувака висадив, начав возвращаться, і мені кофе горить, в общем, в аеропорту там людей куча.
І мені кидає оцей заказ. Ну, було щось двадцять вісім, подешевшав чуть-чуть. В общем, двадцять шість п'ятдесят, мінус тут ще за аеропорт, два євро сніме за то, що шлагбаум піднімало. В общем, ну все равно жирный заказ по кофе один и девять, тринадцать и восемь километров, двадцать четыре евро, грубо говоря. Крутый заказ. Так, что там дальше у нас? Что дальше? Надо возвращаться в центр. В центре кофе не горит, но сейчас в час будут закрываться ще якісь кафешки, и кофе обратно загорится. Нам надо ехать сколько километров возвращаться? Конечно, хотелось бы подцепить что-нибудь в центр, одиннадцать километров. Ну, сейчас попробуем поехать через город, вдруг что-то подцепим и кого-то привезем в центр. Ну шо, люди, я вернувся, он гляньте, шесть вісімдесят без кофе, проїхав вісім і вісім кілометра. Ну, було дві точки, в общем, нормально, быстро я проїхав. Знаєте почему? Потому що ночью класно, того що немає світофори, всі мигають, практически всі. І работають только таксисти. Машин дуже-дуже мало. Оце весь кайф ночної, е, ночної праці на таксі. Є кофе в центрі, можна вернутися назад без кофе. От. В общем, і нема пробок, нема машин, все дуже швидко. Он в центрі обратно час двадцять починає розгоратися кофе. Е, Мені тільки що кидало вже без кофе дев'ять п'ятдесят, але я не поїхав, це далеко їхати без кофе. Зараз буду питатися впіймати яке-небудь кофе. Четверта година ранку, я спать вже хочу, капець. От, не пив я ніякого звіріна, кофе, напитка там є чуть-чуть, випив і все. В общем, последні два часа були максимально в мене тупими, в общем, можу так сказати. Після того, як я ото за півтора часа накатав там сорок з чим-то, у мене, в общем, тоді був один заказ за п'ять, за п'ять євро без приложухи, так, типа, піймали, там щось один, один кілометр ми проїхали, кажу, п'ять євро вони дали. А потім, в общем, десь час двадцять я простояв, мені закази кидало, я відбивав, думав, хочу все лучше і лучше, в общем, так простояв більше часу. Потом, в общем, хватаю с кофем полтора за пятерку. Куда ехать? Не, я туда не поеду. Я хочу уже в сторону дома, в общем. Или хотя бы двадцатку, если даст, тоді може поїду. В общем, потом хватаю пятерку там в сторону Каплей. Отвіз, і там, в общем, сразу кидаю щось там по один і шість, ще щось там шість чи сім. Хватаю два километра подача, під'їжджаю, там типа СТО и откатні ворота. В общем, під'їжджаю, ворота открываются, я заезжаю, а получается, что дівчата п'яні, там казино напротив, в общем, поставили неправильный адрес. Я, в общем, туда зали- залітаю, там минут десять жду, вже платне время йду, їм звоню, вони кажуть, ми там типа в казино сидим, кажу, зашибись, відкрийте ворота, а вони кажуть, які ворота.
В общем, просидів я так минут там десять-п'ятнадцять, начав звонить в экстренную службу, щоб типа помогли як-то открыть ворота. И там, в общем, в этом С Т О, оказывается, тоже якісь сидять, ну, може, эти работники бухають, вийшли, кажу: "Можете ворота открыть?" Вони: "Да". В общем, открыли ворота. І я погнав, типа, дальше працювати, зробив ще пару заказів, такі там сім євро, та потім назад вертався чотири, вісім, назад вернувся, зараз стою в центрі. В общем, заробив я зараз за ці чотири години сімдесят, сімдесят вісім євро. От, хочу ще один заказ зараз спіймати і все, їду додому спати.
Працює поліція. Там хтось он лежить. В Ясі сразу дві патрульки під'їхало. Да, пацан перепив. Чи мужик, чи пацан. Ну, сейчас його роздуплять. <laughs>
Промониторю с вами быстро цены на заправке Алексела, це там, де я заправляюсь. Так, девяносто пятый обычный, э, евро шестьдесят семь, девяносто восьмой евро семьдесят четыре, дизель евро шестьдесят один, э, пропан ноль шестьдесят семь, метан евро тридцать и что там, типа, типа сечовина, да, вот это Л Н Г евро тридцать. Я заправляюсь девяносто пятым, и в мене є скидка десять копеек. То есть в мене не по євро шістдесят сім, а по євро п'ятдесят сім, это так.
Ну що, вже дванадцята година дня. Я виїхав скільки сьогодні по поїздкам, зараз дивіться, ось. Без двадцяти десять на аеропорт по кофе один і три, по-моєму, или один і чотири поїхав. Ну тут мінус два євро за те, що шлагбаум піднявся. Потом назад приїхав за вісім, потом обратно в сторону аеропорта за шість. І там підхватив за п'ятнадцять, оце, блядь, було, гляньте, двадцять один кіло, а, да, двадцять два кілометра, п'ятнадцять євро, вісімнадцять минут, ну по трасі, по прямой. В общем, там я стояв, це таке, типа, селухо, поняв, що там діла не буде, переїхав зараз сюди, ось в Юрі. Стою в Юрі, жду заказа. Так, каса моя зараз сто тридцять три і п'ятерка без приложухи сто тридцять вісім.
Як ви думаєте, вернуся в город? Конечно, хотілося б вернутися в город хоча б за якусь десятку. Ну, постою зараз ще з півчасика, якщо не буде, поїду пустий. Ззаді мене стоїть теж таксист. Я по економу, а він по стандарту. І коли виїжджаєш, типа, ну, за місто, там, кілометрів за п'ятнадцять, то економ дороже стандарту стоїть. Я тільки що дивився, якщо додому поїхати, то на моєму таксі, грубо говоря, двадцять п'ять, а на таксі стандарт двадцять два чи двадцять один. Отак буває.
Надо пошевелить ногами. Ой. Ось бачите, які пчолки є в Європі. Ходять з такими вітродуйками, здувають листя в кучу. А там далі їде машина, типа пилісос, і всасує в себе все це листя. А знаєте ще що цікаво? Що по ту сторону, де будинки, отой чувак ходить з, ну, на акумуляторах вітродуйка електрична. А по цю сторону, я там тільки що бачив, уже з двигуном бензиновим гудить, як самоліт, як пчела. Поняли, щоб не нарушати спокій жителів цих будинків, ходить з електричною, дує. Я не дождався пилісоса, пилісос уїжджає повний. Бачите, у нього ззаді така труба. Чувак ходить, собирає листя так. Все, bye-bye.
двадцять три п'ятдесят шість. Заканчивается СУБОТА, починається неділя. Так, получилося заробити сто шістдесят один євро тута і п'ять євро отута. Без приложухи. сто шістдесят шість євро. Е, скажу, що я працював п'ять годин ночі, потім поспав чотири години, потім працював три години, потім ще приїхав додому, питався поспати, але я не спав, воно вже глаза квадратні, потім поїхав ще попрацював дві години. Получилося, я працював десять годин. От, конечно, вечором і кофе горіло, а я от, в общем, не поспав, от це чотири часа, що поспав, получається, мені було мало цього. В общем, глаза пекли, були квадратні, і я не поїхав вечором працювати. Зараз передрімав. Чилсет, вот, чотирнадцять євро, п'ятнадцять. В общем, принимаю заказ, чилсет пойдет. Я надеюсь, они меня, мене підождуть. п'ять кілометрів подачі, погнали, в общем. Це вже буде в мене неділя.
А тепер результат моєї роботи в суботу. Е, Працював я десять годин, ну майже одинадцять годин, заробив грязними сто шістдесят шість євро. Комісія Bolt е, двадцять п'ять відсотків сорок чотири євро. Пробіг був двісті шістдесят кілометрів. двісті шістдесят умножаємо на нуль нуль вісімдесят чотири, у мене середній розхід показує вісім і чотири літри на сто кілометрів. Е, Получається двадцять два літри на сто кілометрів. Далі. Далі умножаємо двадцять два на євро п'ятдесят вісім, получається тридцять чотири п'ятдесят. Е, Страховка плюс амортизація на поточне обслуговування автомобіля п'ять євро в день. Е, Ітого сто шістдесят шість мінус сорок чотири мінус тридцять чотири і п'ять мінус п'ять, получається вісімдесят два і п'ять. Це чистий дохід. Налоги ми поки що не платимо, так як ми вик-, відкрили собі О Ю, товариство з відмеж-, з відмежною відповідальністю, е, ну, саме просте там, е, з оборотом до сорока тисяч євро в год. І що буде в кінці року, я поки що не знаю, але зараз нам, е, платити налоги не потрібно, і гроші, які заробляємо, можна тратити на розвиток фірми. Ось, планую записати по кожному дню таке відео. Якщо вам, е, сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі. Е, в майбутньому, е, колись куплю собі відеорегістратор, який буде знімати вперед і назад. Е, бувають цікаві випадки в таксі ночі. Е, що було? Було таке, що, е, пацан, в общем, обригався в машині, це було вообще жесть. Бували там скандали, наркомани бували теж. В общем, було, буває весело. Так що дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментарі, як вам е, такий формат відео, зайшов, не зайшов. Е, в дальнейшому планую записувати відео на канал по темі праці в таксі та життя, е, в Естонії. Дякую за увагу.